Зараз будемо переводити мийку з літнього режиму на зимовий. В даному випадку на цій мийці в нас є, е, ну, в нас зимовий режим виконан з рециркуляції води. Тобто у нас є ємкость, і ми будемо воду е, використовувати по колу. Отут у нас встановлена ємкость. Далі вона з неї забирає оцей, оця станція підкачки воду. Е, Потім вона йде ось сюди на е, грібенку. З неї вже йдуть шлангочки на самі, на самі А В Т. Ну, тобто ось у нас вони заходять сюди. І вже звідси по рукавам високого тиску вони йдуть на постах з пістолетів. Також у нас на цій мийці встановлено термореле. Тобто воно автоматично вмикає та вимикає станцію підкачки, коли у нас задана температура падає або підіймається, щоб людина не бігала кожного разу, не, ну, не, не вмикала чи не вимикала станцію підкачки. Зараз ми пройдемося по кожному з цих вузлів. Почнемо ми з ємкості. Ми її відкриємо, подивимося, ревізуємо, що в ній. Потім ми її наповнимо водою. У нас є спеційний кран тут виведений. Потім ми налаштуємо термореле і підключимо станцію підкачки. Це все бажано робити за десь тиждень-два до того, як ви бачите, що у вас наступлять морози. Чому? Бо можливо десь тут у нас щось підсохло, десь зараз у нас закапає, потече, або ємкость у вас, ну, не в доброму стані, може десь термодатчик відійшов. Ну, тобто всі ці роботи треба робити регламентно, не коли вже у вас мороз, а коли там, ну, за місяць, за два тижні до того, як, ну, як, як буде мороз. Зараз ми будемо дивитися, в якому стані у нас знаходиться сама ємкость. Для цього вона у нас отак файненько спрятана. Ми її достаємо. Так, ось у нас сама ємкость. В нас от кришка, і на кришці в нас отут є американка. Ми її зараз відкручимо. Ось ми відкрутили тут американку. Це, отут у нас є друга американка. Зараз ми її... Це е, спеціально зроблена американка, щоб було зручно його знімати.
І так, я зняв кришку. В мене звідси пішов такий запах, як з каналізації, бо тут в мене така запрівша вода стоїть. Це, мабуть, з пістолетів стікала протягом усього літнього періоду. Можете подивитися, ось вона отака, ну вона не зелена, але вона така якась слизька, там щось плаває. Що я зараз збираюся зробити? Я збираюся оцю воду звідси всю вичерпати, змити саму ємність, ну, сполоснути її, протерти і наповнити її чистою водою, щоб оцей весь, весь бруд не пішов в мене в систему, не забив в мене клапана, форсунки, піну таблетку. Ми помили ємкість, набрали в неї трошки чистої води. От вона у нас не вспливає, тут стоїть, вона вже не воняє. І зараз ми будемо її наповнювати до країв. А для цього в нас є спеціально тут виведений кран. Оце в нас кран, у магістралі вода через оцю шлангу. Ось вона у нас йде. Ми її під'єднуємо, і в нас буде наповнюватися ємкість. Дуже зручно, коли кран виводиться з магістралі спеці... ну, спеціально для таких цілей, щоб не треба було її ведрами наповнювати або шлангу якусь під'єднувати, просто вже так автоматично у нас буде працювати. Так, у нас на самій ось кришка. Це в нас магістраль, яка буде забирати воду на насос. Тут є в нас зворотній клапан і сіточка на всяк випадок, для того, щоб ну, всякий бруд туди не потрапляв. І ось наша шланга, яка йде з крана, і вона під'єднана до поплавка. Це механічний поплавок у нас. Як він працює? Якщо рівень падає води, то він вмикає воду на відкритому крані. Якщо рівень піднявся, то воно автоматично його зачинило і вода більше не потрапляє сюди. Зараз ми під'єднаємо, подивимося, як воно працює. Нащо таке робити? Чому, якщо в нас вода повинна ганятися по колу, то нащо її добирати? Нащо ставити цей поплавок? Здавалося б. Є такі, як така категорія клієнтів, котрі приїжджають на мийку, і коли з пістолета йде маленька струйка води, то вони її миють воду. Тобто вони оцю воду звідти забирають, і вона в нас йде в основну каналізацію. Тобто тут води стає менше. І може таке трапитись, що загалом тут води не стане, і в нас просто завоздушиться оцей насос. Зараз продемонструю, як в нас працює поплавок. Дивіться, я його підіймаю. Ось водичка в нас набирається. Бачите, вона йде, це в нас станція підкачки увімкнулась. І ось я його опускаю, тобто рівень води в нас підіймається, і він зачиняє поплавок, і вода більше не йде.
На даній мийці в нас встановлено термореле, яке керує станцією підкачки зимового режиму. Як вон, воно працює? В залежності від температури повітря на вулиці, воно його вмикає чи вимикає автоматично. Обов'язково до, до цього термореле має бути під'єднаний датчик температури, який до, має бути встановлений на вулиці. Зараз будемо налаштовувати термореле. Для цього спочатку ми заходимо, натискаємо оці дві кнопки. Це ми заходимо в меню, де обирається режим роботи. В нашому випадку нам треба оцей режим, це T англійська, це H англійська. Якщо ми хочемо, наприклад, його змінити, змінити, то ми натискаємо плюс або мінус. В даному випадку ми залишаємо оцей режим, йдемо далі. Далі у нас з'являється D T, це відхилення температури. В нашому випадку ми ставимо також мінімально, тобто одну десяту градуса. Її також можна додати, можна віднімати. Все, після того, як ми це налаштували, всього два пункти меню, то ми повертаємося до, ну, до головного меню. Натискаємо оцю кнопку. Все, ми вийшли. Далі ми налаштовуємо температуру увімкнення. Для цього ми натискаємо середню кнопку, у нас з'являється буковка Т і отут значення. Шаг в нас десять, одна десята градусу. Ми ставимо чотири градуса. Це та температура, при якій в нас, якщо температура повітря падає до чотирьох або менше, то в нас вмикається станція підкачки. Обираємо, скільки нам треба. Чому чотири? Чому не нуль? Бо якщо буде нуль, то може бути вже запізно і мийка просто може замерзнути. Тому краще, щоб воно починало трошки раніше працювати. Обрали чотири градуси і повертаємось також назад. Все. Що означають оці цифри? Нижні цифри – це в нас температура повітря ззовні, тобто яка фактично зараз в нас є температура. На всяк випадок ми ще рекомендуємо встановлювати механічний термометр і його звіряти з цим.